Святами, з колядою, дай Боже в щасті, здоров'я і радості ці свята провести. Від коляди до Великодня, від Великодня до Купала, від Купала до обжинок, від обжинок до 100 літ, доки Бог призначив вік. Та не самі з собою, з отцем ненькою, з сестрами, братами, з товаришами, і з милим Богом, і з усім родом. Щоб було у вас всього доволі, і в стодолі, і в коморі, і в хаті, як води в морі, щоб вам вівці вкотились і корови телились, якщо є. Щоб молодим родились дочки, як ластівочки, і синочки, як дубочки. Бажаю малим діткам рости міцними, як клиночки, молодятам паруватися, як голубочки, батькам дітей здорових і розумних виростити, і онуків, правнуків в щасті і злагоді дочекатись. Дай Боже вам з неба стільки, скільки вам треба. Ну все, ми пішли. Йдемо до другої хати.
Дякуємо, дорогі колядники, дорогі парубки. Залишайтесь у нас на святі. У нас дуже багато.
Ні, ні, у нас дівчат багато.
Та залишіться такі гарні парубки.
Ну добре, умовили.
Як же ми без вас?